Всім доброго ранку! Сьогодні ми з вами подивимось трошки прикрас і трошки парочку намист таких сатуарів красивих. Наприклад, опалітове скло, як у нас раніше називали лунне каміння в магазинах. Ось такий замок на біжутерії. п'ятсот гривень вартість. Красиво виглядає такий літній варіант. Літні дівчата, літо вже кінчається. Ну нічого, нічого. Осінь, я думаю, буде трошки тепленька. п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Ну, я маю на увазі, що буде ще тепло, поки в нас буде п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Красиві намистинки, оці прям такі крупні. А ось ці міліметрів сім. Опалітове скло, біжутерія з фурнітурами. У вас біжутерія. п'ятсот гривень вартість. Така довжина, що, я думаю, можна вдягати через голову. Ну, у мене голова здорова, але ледь-ледь пролазить. Голова здорова. Толку тільки з того ніякого немає. І шістдесят, десь шістдесят один сантиметр. Наступне намисто на біжутерії. шістсот гривень вартість. Болдер опал, хто з них, тільки я заплуталася. І агати. Ось такий цікавий такий колір, у нас такого нічого не було. Крупні ось ці намистини чотири сантиметри. І тут я бачу десь шістдесят п'ять сантиметрів довжина. Воно таке класне, мені подобається. Лазурит, содаліт та гематит. Ось такі штучки тут, фіндіклюшки. Дуже красиве поєднання, красиве кольє. Тут ось такі кульки прикольні з чорними фіанітами. Але вони ось саме ось ці дві штучки, вони позолочені. Але воно все, все красиво виглядає. вісімсот п'ятдесят гривень вартість.
І лазурит крупний. Не знаю, мені дуже подобається, напишіть, як вам. Мені подобається ось ця частина. І тут сама по собі ось ця фурнітура, вона також виглядає досить цікаво. Клас. Такі трохи, як синьо-голубі содаліти, лазурит синій та темно-синій з включеннями піриту. В принципі, цікава така ідея. І також десь шістдесят п'ять сантиметрів. Ось такий красивий тут у нас сердолік, агат і гематит. Тут ось така підвісочка. шістсот п'ятдесят гривень вартість, досить довгенький, так само на біжутерії. Не крупні тут самі по собі намистинки, ось ці штучки крупні. І ось такі можуть бути ще сережки з сердоліком. Тут швінзародована, але це біжутерія. двісті п'ятдесят гривень сережки. Можуть підійти до кольє, можуть самостійно <laughs> бути. Ось така у нас прикраса. Тепер давайте трошки подивимось прикраси. У дев'ятнадцятому розмірі є красивий комплект. Мікс ось такий. Тут у нас гранати, аметисти і світлі красиві цитрини. Гранати тут крупні, але самі камінці не ідеальні. Тут є невеличка цяточка і на сережках також. Сам по собі комплект дуже крупний і красивий. п'ять сантиметрів висота сережки. Красиві аметисти тут кругленькі такі. Вартість набору три тисячі сімсот п'ятдесят гривень, дев'яносто один долар. Сережки прям круті. Ну і, в принципі, сам гранат. Давайте подивимось. Гранат тут у нас чотирнадцять міліметрів.
Темний такий, темно-буряковий. вісімнадцятий розмір, дуже красиві цитрини. Такі світлі, але вони такі приємні-приємні. Він такий один, він просто неймовірний. Хочу подивитися вагу однієї сережки і розмір. Так, два з половиною на вісімнадцять міліметрів, приблизно камінчик у нас одинадцять міліметрів. Вартість набору чотири тисячі сімсот п'ятдесят гривень, сто п'ятнадцять доларів, шість і два вага однієї сережки, світлий цитрин. Цей світлий. Ми в минулому відео дивилися, цитрин там був родований. І зараз ми його також переглянемо. Так, тут три тисячі триста гривень, вісімдесят один долар, дев'ятнадцятий розмір. Ось такий, бачите, цей прям от видно, що він такий аж гарячий. І дванадцять міліметрів або шістнадцять повністю сережка, але він не крупний, просто такий красивий і у радіюванні. Так, дуже мені сподобалися аметисти вісімнадцять і чотири. Зараз подивимось. Вони просто такі класичні і невеличкі. вісімнадцять і чотири розмір. Англійська застібка. Так, дівчат, здається, у мене один тільки браслетик залишився. Тільки поки ще не ясно, який саме. Я постараюсь наступного разу показати, але там маленькі камінчики. От, у нас є ще трохи менші аметисти. Це такі більшенькі. Наскільки не сильно. шістнадцять. Так, це ми переглянули кілька разів. Так, ідемо далі. три тисячі гривень, сімдесят три долари. У вісімнадцятому розмірі такі милі кругляшочки. В когось з дівчаток, а, напевно, браслетик забирали також до набору. <laughs> Хотіла сказати, що в когось з дівчаток є такий браслет. Там набор теж є.
десять міліметрів. дві тисячі вісімсот гривень, шістдесят вісім доларів вартість. Темний, красивий аметист. Ну, не такий прям темний, як я сказала. Фіалковий. Просто каблучка, мені здається, от ніби як такого рожевого трошки відтінку, не знаю, вам не здається? А сережки так світліші. Цікаво. Мені подобається, напишіть, як вам. Так, давайте подивимось ще останній комплект. У нас буде у дев'ятнадцятому розмірі ось такий. Тут акцент на камінчики, а так він, в принципі, легенький. Аметист, цитрин і гранатик. І гранатик. Каблучка з гранату. дві тисячі сімсот гривень, шістдесят шість доларів вартість набору. Тут висота сережки шість сантиметрів, а вага, в принципі, вони легенькі. Зараз перевіримо. три з половиною грами всього сережка. Тобто це хто не може важкі носити. І браслет так само дві тисячі сімсот гривень, довжина сімнадцять і п'ять, сімнадцять, сімнадцять і п'ять до дев'ятнадцяти сантиметрів. Тут ще додатково є м, празеоліт. Ось такий. Тут два граната, два цитрина, два празеоліта, два аметиста. На руці. Ніжний він такий. На маленьку руку, в принципі, я думаю, що він більше, ніж на шістнадцять з половиною не підійде. Так, це, в принципі, в нас могло би бути остання прикраса, але я хочу ще показати браслетик ось такого типу з цитринами на резиночці. Цитрини, бачите, вони з включеннями і вони з таким типу, як градієнтом, десь до прозорого йде, десь посередині ось такі штучки. Він дуже схожий ще на бурштин.
За своїм виглядом на зап'ястя сімнадцять, сімнадцять з половиною, на шістнадцять трохи як великуватий. Мені б краще б він на сімнадцять був. Тобто не він був на сімнадцять, а рука до нього така має бути. дванадцять міліметрів, він досить такий масивний виглядає. Вага у нього тридцять чотири грами, тисяча вісімсот гривень вартість. Всередині там щось у нього поблискує таке. Це включення. Можна його цікаво розглядати. Так, це у нас сьогодні остання прикраса. <laughs> Всім дякую за увагу. Бажаю гарного дня. До побачення.